П'ять міфів Росії про Полтавську битву. Перший міф: більшість українців і козацтва підтримали не Мазепу, а Петра Першого.
Насправді ж, той час був справжнім тріумфом політики Івана Мазепи. Під зверхньою владою гетьмана Мазепи з'єднувалася знову велика частина української території.
Другий міф: проти шведів в Україні розгорнулась партизанська боротьба.
Насправді ж цю партизанську боротьбу вели не українці, а безпосередньо московська армія. Це було зроблено для того, щоб нібито показати, що український народ підтримував російського царя, а не шведів.
Третій стосується легенди про звернення Петра Першого до воїнів перед генеральною баталією.
Насправді ж цю промову для мальовничості пропаганди про непереможну царську армію виголосив не Петро Перший, а написав пізніше Феофан Прокопович.
Четвертий міф – вишенька на торті.
І цей міф звучить так: Полтавська битва – велика перемога Росії. Цар особисто відредагував перший план баталії на свою користь, редагував книги, присвячені битві тощо. І останній міф – перша українська політична еміграція – це жалкі банди казацьких сторонників Мазепи. Так прибічників Мазепи назвав російський історик Микола Молчанов. І це є абсолютно недоречним. Бо разом із Карлом дванадцятим та Мазепою у вигнанні у Бандерах опинилося військове керівництво та багатотисячне військо запорозьке.
А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.